Як би це дивно не звучало, але Росія вимагає гарантій безпеки для себе в рамках переговорів про завершення війни в Україні. Зокрема, наполягає на залізобетонних гарантіях, які включають нейтральний статус України та її відмову від вступу до НАТО. Про це заявив заступник міністра закордонних справ країни-агресорки Олександр Грушко, наголосивши, що такі умови мають бути частиною будь-якої мирної угоди. Кремль також виступає проти розміщення миротворців НАТО чи Євросоюзу на українській території, вважаючи це загрозою своїй безпеці, але допускає можливість цивільної місії неозброєних спостерігачів. А водночас Україна та її західні партнери розглядають ці гарантії як спробу Москви закріпити свій вплив і обмежити суверенітет Києва.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга чітко визначив фундаментальні принципи, які Україна не ставитиме під сумнів під час переговорів щодо завершення війни з Росією. Він наголосив, що ці позиції є непорушними і не підлягають обговоренню. Територіальну цілісність і суверенітет України. Україна ніколи не визнає окуповані території частиною Росії, право України на вибір союзів. Жодна країна, включно з Росією, не має права накладати вето на прагнення України вступити до НАТО, ЄС чи інших міжнародних об'єднань. Обороноздатність України. Київ не погодиться на будь-які обмеження щодо сили своєї армії чи військових спроможностей.